Шафрани Гейфеля заквітли в дендропарку «Березинка» біля Мукачева. Серед фіолетових першоцвітів є й білі квіти. Одну з них знайшла дев'ятирічна Лілія.
Вперше тут, і я знайшла білу квітку. Я знаю, що коли ти знайшов білу квітку, то можна загадати бажання, і воно збудеться. Я загадала, щоб війна наконець-то закінчилась. І щоб вся країна зацвіла такими квітками.
Помилуватися на цвітіння шафранів в дендропарк «Березинка» прийшов Гліб Котельницький з чотирирічною донечкою. Чоловік розповів, вони вимушені переселенці з Києва.
Ми ну, вже два роки в цьому регіоні, тільки минулого року вдалося нам потрапити в парк. І зараз з цими крокусами просто дивовижно, дуже гарно. Доглянуто, дуже добре і легко дістатися, хороша дорога, дуже зручно. Ми отримуємо задоволення і відпочиваємо.
В перший день весни побувати в дендропарку вирішила Юлія Кайтанович з подругами.
Отримала смски вчора від двох дівчат про Березинку, і зразу ж в нас виникло бажання сюди приїхати. Квіти надихають. Сьогодні перший день весни, і як усіх є мрія. Я вірю в те, що мрії збуваються, і ця мрія е, про перемогу, вона настільки мотивує нас усіх. Сюди ми приїхали надихнутися цією красою. І неочікувано, що настільки е, квіти вже розквітли, тому що два роки тому е, я була тут двадцять сьомого березня, навіть відкрила свої фотографії, світлини, а тепер перше березня, і настільки все швидко, так же швидко нехай прийде і наша перемога.
Цьогоріч першоцвіти в дендропарку «Березинка» зацвіли раніше на три тижні, розповів головний лісничий філії Мукачівське лісове господарство Андрій Волянський. Зараз їхня площа займає два з половиною гектари, проте в пік цвітіння налічуватиме близько двадцяти гектарів.
Зазвичай вони розцвітають пізніше, враховуючи раніше зими. А популяція цих первоцвітів не облікується близько, площа близько двох з половиною гектари. Вона є природнього походження. Дуже цікаво спостерігати, що є і нетипові фіолетові ці шафрани, а попадаються між ними і, і білі. Ну, це природа, природна, природа вносить свої корективи. Велике прохання до всіх відвідувачів, які приходять е, любувати око, радіти, дивитися на ці первоцвіти, утримуватися від зірвання цих квітів, від топтання, бо затоптуючи, ви знищуєте само формування тої цибулинки і кожного, з кожною цибулинкою втрачаємо популяцію.
За словами Андрія Волянського, шафрани квітнуть впродовж двадцяти-тридцяти днів. Рослини ці червонокнижні, тому штраф за знищення складає від п'ятисот до тисячі семисот гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.